Народний депутат України Оксана Продан є гостею програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Громадянська мережа «Опора» проаналізувала діяльність народних депутатів. Ось результати. Ви є рекордсменкою з законотворчої діяльності. Ви подали 30 законопроєктів і 194 поправки. Як вдається бути такою продуктивною?
Напевно, тому що я працюю в парламенті і займаюся тільки роботою в парламенті. В принципі, все, що я роблю, я роблю тільки все пов'язане з депутатською діяльністю. Тому це автоматично так виходить. З одного боку, я працюю в реанімаційному пакеті реформ, і все, що ми напрацьовуємо разом, я реєструю разом з своїми колегами. З іншого боку, я працюю в Всеукраїнське об'єднання малого і середнього бізнесу «Фортеця», і питання, які необхідні для бізнесу, які, на жаль, сьогодні стають все актуальніші, так само реєструю, готую. І от так от виходить. А поправки – це обов'язкова процедура, тиждень пленарний. Протягом наступного тижня я відпрацьовую прийняті в першому читанні проекти, і до них, там, де я бачу, де необхідно десь щось змінити, як я вважаю, подаються поправки. Тому воно так автоматично виходить так багато.
От я якраз пропоную зараз поговорити про бізнес, як в Україні створити прозорі європейські умови ведення бізнесу.
Знаєте, нещодавно було 100 днів уряду, там 100 днів парламенту, і багато прокручували з каналів, програм старі обіцянки різних політиків. І от абсолютно правильна відповідь одного з наших земляків – красти треба менше. Оце саме правильне, що треба робити для того, щоб насправді нічого не хотіти додатково від бізнесу. Все відрізати, що можливо у втручанні держави, у втручанні органів влади в роботу бізнесу. Єдине, що повинна робити держава, це контролювати безпечність для споживачів. Все інше – це від лукавого, все інше – це від того, що є бажання заробити більше, ніж ті, які працюють в самому бізнесі.
Як гадаєте, на антикорупційне бюро можемо покладати великі надії?
Я абсолютно переконана, що жодні нові органи влади, які б вони не були правильні, наскільки б вони не були проєвропейські або відпрацьовані за кордоном, не будуть давати того ефекту, на який всі сподіваються, до тих пір, поки в Україні не запрацює закон. От як тільки в Україні всі почнуть виконувати закон, відтоді почнуть мати ефекти, мати доцільність будь-які нові і навіть старі органи влади. Сьогодні не можна довести ніде по правді, по закону, по праву, свої ті чи інші права. Тому що суд у нас на сьогоднішній момент, який був, такий залишився продажний, ніякої справедливості в суді немає, відповідно, немає дії закону. Немає ні відповідальності, ні зобов'язань тих, хто є слабший, чи з грішми, чи владою. Тому будь-які нові органи влади – це додаткові якісь шляхи, можливо, це велика пророблена робота. Якщо запитатися когось, що ви робили 100 днів, буде однозначно відповідь: ми прийняли 5 антикорупційних законів, ми створили 3 антикорупційних органи, але це процес, а важливий результат. Результат буде в Україні тільки тоді, коли почне працювати закон, коли почнуть працювати справедливо суди.
Тему теж, яку всі обговорюють, МВФ надасть кредит Україні. Теж питання одразу виникає. Ми отримаємо ці гроші, і це ми можемо тоді говорити, що розпочнуться справді реформи в нашій країні.
Ми отримуємо гроші МВФ, і це, для мене це безспірно, ми однозначно їх отримуємо, тому що світ сьогодні набагато більше, ніж вчора, мусить допомагати Україні, бо ми є на кордоні між відвертим Заходом і відвертим Сходом. І ми отримаємо ці гроші МВФ. І це для мене це дві речі. Перша річ, та, про яку всі говорять, це стабілізація фінансової системи, це зупинка падіння гривні, це більш-менш якісь нормальні курси, я сподіваюся, він буде триматися. Це одна частина, а є інша частина. Я дуже сподіваюся, що те, що ми вже отримаємо ці кошти, і те, що вже сьогодні є заява і погодження Міжнародного валютного фонду про те, що вони будуть нам давати ці кошти, це нарешті дасть можливість нам робити реформи всередині країни. Тому що всі ті 100 днів, які працював і парламент, і новий старий уряд, ці 100 днів були покладені на те, щоб отримати гроші МВФ. Гроші чужі – це добре, але будь-які чужі гроші треба буде повертати, і про це треба кожному з нас пам'ятати. І єдиний реальний механізм повернення коштів, єдиний реальний насправді механізм розвитку України і достойного життя українців – це робота всередині. Ми повинні створювати робочі місця, давати людям заробляти гроші, отримувати достойні заробітні плати, а потім і пенсії, а це виключно через реформи. Так от, я сподіваюся, що ми перестанемо гнатися за кредитом, тому що вже все, ми вже все зробили і нам кредит задекларували, що його дадуть, і ми почнемо робити реформи всередині країни, принаймні, якщо говорити з точки зору сьогоднішніх урядовців, для повернення кредиту, а з точки зору моєї, це для розвитку, насправді, реального розвитку України.
Цікаво, а хтось буде контролювати, куди ж будуть йти гроші від МВФ?
Ну, у відповідності до програми, за якою і меморандуму, за якою ми отримуємо кошти, обіцяні МВФ, вони їх дають виключно під однозначний, постійний контроль на всіх щаблях. МВФ уже стільки раз Україні давало гроші, і стільки раз ці гроші потім виводилися знову ж таки в європейські і в інших країни, що на сьогоднішній момент вони дали гроші під конкретні цілі, під конкретні дії. Тому я сподіваюся, що тих історій, які були попередні роки з кредитами, не відбудеться.
Про податкову систему хочу ще з вами поговорити. Якими мають бути перші кроки врегулювання і реформування податкової системи?
Ну, перше, що треба сказати, все, що було проголосовано депутатами в парламенті, як під бюджет в 28-29 грудня, так і зараз уже зміни до того бюджету, це не є реформами податкової. І ті 9 податків, які зараз начебто зменшили кількість податків з попередніх 22, це не є реформа, тому що, по суті, вони залишились. Більше того, по розміру податків вони стали ще більшими для бізнесу, ніж були раніше 22. Не відбулося і не було, і не заплановано було податкової реформи в тих змінах, які голосувалися для отримання кредиту МВФ. І коли говорити про зміни в податковій системі, то треба говорити про те, що вони тільки будуть напрацьовуватися, їх ще ніхто не готував офіційно і тільки будуть запроваджуватися. Тому на сьогоднішній момент я для себе, як член комітету з податкової і митної політики, маю два завдання. Перше завдання – це мінімізувати ті негативи, які, на жаль, були прийняті до нового року під бюджет 2015 року. А друга частина – це завдання максимум напрацювати спільно з експертами, спільно з міжнародними організаціями, такі є. І в Україні є економісти, які готові працювати, напрацьовувати, розраховувати, яка вона повинна бути прозора і легка податкова система. Це друге завдання. Але сьогодні по першому завданню, от ви говорили 30 законопроєктів, тільки для того, щоб змінити вже прийняті норми, негативні норми, я є співавтором законопроекту, по-перше, по відміні касових апаратів для платників єдиного податку, по-друге, по спрощенню і демонополізації адміністрування з касовими апаратами, це другий законопроект. Третій законопроект – це повернення громадським об'єднанням, ОСББ, житловим кооперативам, різним іншим структурам, творчим спілкам права бути неприбутковими організаціями, які забрали під бюджет 2015. І так само ще один законопроект, який відміняє додаткові платежі по єдиному соціальному внеску, в першу чергу для маленького бізнесу, в першу чергу для маленьких роботодавців, для самих, знаєте, для самих бідних роботодавців. І от уже з ходу я нарахувала раз, два, три, чотири законопроекти, які були внесені мною для того, щоб, ну, нехай не зробити краще, але не дати зробити гіршими умови для людей сьогодні.
Хочеться також спитати вас про залучення іноземних інвесторів в Україні. Які умови необхідно створити нашій державі для цього? Може, іноземних інвесторів зараз дуже сильно лякати війна?
Ну, однозначно, наявність війни на Сході, наявність нестабільної ситуації, як у військовій цій ситуації на Сході, так і взагалі в економічній системі. І те, що у нас податкова система 7 разів на тиждень міняється, і вся ця ситуація, яка є, вона не те, що не сприяє, вона сьогодні виводить навіть той бізнес, який є в Україні іноземний. Тому говорити сьогодні про іноземних інвесторів – це одиничні випадки, вони є, на щастя. І я знаю тих, які зараз в Західну Україну готові вкладати гроші, іноземні інвестори. Але в першу чергу сьогодні держава повинна зробити все для того, щоб українці почали відновлювати свою довіру до держави і вкладати свої кошти, українські гроші в українську економіку. Знову треба створити умови для того, щоб маленький бізнес, який втік в тінь, він навіть не пішов, він туди бігом втік, знову відновив свою легальну роботу, щоб ті люди, які мають кошти або раніше зароблені в Україні, або зароблені за кордоном, і які зараз заведені чи раніше заведені в Україну, щоб люди почали знову вкладати і створювати чи для себе, чи для своїх знайомих, друзів, найманих людей робочі місця. В першу чергу Україна сьогодні повинна робити все для того, щоб українці почали вірити і вкладати гроші в свою країну.
Зараз, звичайно, це трошки важко зробити, тому що українців трохи лякає курси валют, які вони бачать кожен день.
Але це політика уряду, це політика влади, яка сьогодні, я кажу, 100 днів уряду – це 100 днів, присвячених в першу чергу отримання кредиту. На жаль, дуже мало кроків, можна сказати, які робилися для того, щоб потім той кредит можна було віддавати. Якщо говорити, от я можу сказати про питання, наприклад, які спрощені по реєстрації бізнесу, там є спрощення, це відбулося. Автоматизувалася, спростилася робота реєстрів, да, тут відбулося. Але це ці речі, які вже зроблені за ці 100 днів, наприклад, вони будуть потрібні тоді, коли сюди почнуть вірити і вкладати гроші як внутрішні, так і зовнішні інвестори. Загальна картинка, на жаль, це результат не тільки війни на Сході, це результат і тої політики, яка проводилася урядом і Нацбанком.
Тобто дієвим уряд наш назвати не можна, так?
Ну, ми маємо те, що люди обрали, насправді голосували за тих політиків, голосували за ті політичні сили. І це комусь подобається, комусь не подобається, але це вибір людей. Сьогодні всі іноземці, всі іноземні структури говорять про те, що вибори 2014 року в парламент були самими незалежними і самими правдивими за всю історію останніх 24 років України. Тому люди вибрали таких політиків, і ми сьогодні повинні, значить, пройти цей період для того, щоб наступний був чистіший, ефективніший і якнайшвидше приніс кожному громадянину України достойне життя в своїй країні, в Україні. І я абсолютно переконана в тому, що так буде. Ну, на жаль, не так швидко і не так легко, як нам би це хотілося.
А через скільки років, на ваш погляд, можна чекати справді суттєвого покращення? В першу чергу, що стосується економічної ситуації в країні?
На жаль, все погане робиться швидко, а все добре робиться набагато довше і набагато складніше. На сьогоднішній момент на різних рівнях, і на рівні уряду, і на рівні, наприклад, Міністерства економіки, і на останній Нацраді реформ обговорювали мій законопроект 1069, який передбачає повну зміну умов ведення бізнесу в Україні з пострадянських корупційних на європейські. Цей закон передбачає зміну таких умов, але це інтенсивна робота всіх абсолютно міністерств, експертів з залученням іноземних фахівців протягом одного року. От за рік змінили ситуацію, паралельно запровадили судову реформу, реальну судову реформу, принаймні той закон, який ми зараз проголосували в парламенті нещодавно, потрібно реалізувати, щоб він почав працювати. Судова реформа, ця дерегуляція і податкова реформа. Рік-півтора це зробити, і тоді, коли люди побачать. Головне, щоб люди побачили, що да, тут дійсно держава поважає громадянина, який працює. Держава дійсно піклується про того громадянина, який працював. Люди можуть це побачити за рік, півтора, побачити, що дійсно міняється щось. А тоді ми можемо сподіватися на те, що прийдуть інвестори, на те, що люди почнуть, знаєте, зараз весна, і люди почнуть, як оті квіточки, з'являтися з тіні на легальне поле, на світло і легально працювати.
Цікава ваша оцінка діяльності міністрів іноземців. Люди чекали якихось змін і спостерігали за їхньою діяльністю. Але чи ми можемо казати, що вона є результативною?
В мене трошки відмінна від позиції коаліції позиція, в мене особисто. Я не голосувала за уряд з представниками іноземцями, тому що я абсолютно переконана, що в Україні є багато достойних людей, є люди з українською освітою, є люди з іноземною освітою. І саме головне, громадяни України, ті, які тут виросли, ті, чиї тут коріння, це ті, для кого ця країна важлива і які готові реально, насправді, не просто готові. У нас іншого з вами вибору немає. Це наша країна, нам тут жити і нашим дітям тут жити. Тому ми, хіба хочеш, мусиш міняти країну на краще. І тому я, коли Дійшло до формування уряду, коли уряд був сформований, коли там була велика кількість вчора ставших громадянами України колишніх іноземців, я за цей уряд не змогла голосувати, тому що не тому, що вони погані, а тому, що я вважаю, що в Україні повинні правити громадяни України, справжні громадяни України, а не ті, які вчора були ще громадянами інших країн.
Оксано Петрівно, ви також організували спілкування студентського парламенту Чернівців із представниками міжфракційного об'єднання «Bukovina» в Верховній Раді. Вони їздили до Києва. Чому для вас це було важливо?
Ну, по-перше, це робота об'єднання «Bukovina». Це народні депутати з різних фракцій, які об'єднані одним великим словом. Для мене це велике слово «Bukovina». Ми всі з Буковини, і ми завжди повертаємося сюди. Ну, для мене це от саме головне, що є, це от наші Чернівці і Bukovina. І цілий ряд речей за ці 100 днів от за об'єднання Bukovina я можу звітувати. Зроблено одне, друге, третє, щось в процесі. Але з студентами вийшло все абсолютно, ну, випадково, не випадково. Дівчата написали мені на Фейсбук про те, що вони хочуть приїхати. Оксана Петрівна, допоможіть нам приїхати. Ми хочемо побачити парламент, зробіть нам таку можливість і оплатіть нам дорогу. Я кажу, знаєте, я дорогу не оплачую, тому що вже давно немає тої можливості з депутатських коштів це робити. Я робила звернення на міську раду, на відповідний підрозділ міської ради стосовно допомоги студентам. Не знаю, як вони реагували на то, не реагували. Організували екскурсію, організували приїзд, і дівчата і хлопці були в парламенті, зустрілися з народними депутатами, фотографувалися, дивилися, їм провели екскурсію по різним приміщенням парламенту. І я думаю, що це от той крок, один з тих кроків, який показує нашій молоді, що є до чого стремитися, які показує нашим дітям, тому що це мої діти, у мене старшій дочці 19 років, і це вік моєї дитини. Як ті парламентарі там працюють, вони були в парламенті, студенти в день проведення сесії, вони заходили, були на другому поверсі в залі, коли проходило засідання ради, тобто вони бачили все абсолютно, і вони бачили, як працює отой справжній парламент, і тепер можуть і тут в Чернівцях розвивати і студентський парламент зараз, а потім роботу міської ради, міської обласної, роботу обласної ради і робити, ну, уже по-новому демократичні, справжні, прозорі дії і процеси в роботі органів місцевого самоврядування тут на Буковині.
Така відкритість дуже є важливою, я впевнена, для молодих людей. У них вже, напевно, безліч ідей з'явилося та безпосередньо бачити роботу парламенту.
Ну, вони були задоволені.
Цікаво вас спитати, чи з всіма депутатами з Буковини вдається знаходити спільну мову? Чи з усіма контактуєте для того, щоб вирішити якісь певні проблеми, для того, щоб написати якийсь майбутній проект? З ким найбільше вдається реалізовувати задумане?
Здороваємося з усіма, у нас немає такого, що хтось з кимось не здоровається, всі здороваються. Це, ну, я не знаю, не можу сказати отак от сходу, хто там, можливо, ті, хто билися вчора між собою, то сьогодні не здороваються. А так взагалі там здороваються всі в залі. А робота, ну, коли ми маємо спільні цілі, спільні інтереси, ми їх реалізовуємо і знаходимо, що з цим робити. До студентів нас виходило там 5 депутатів об'єднання Bukovina, да, кому це було потрібно, знали всі. Я сказала всім про те, що студенти є, хто хотів, той вийшов. Для студентів було дуже здорово, всі хотіли фотографуватися з Гаврилюком, з Михайлом, це для них було супер. От. Що стосується оподаткування, це інші депутати, да, тому що це інша сфера діяльності. Відкривали консульство, приїхали два депутати, приїхав Сергій Рудик і я приїхала з Києва на відкриття консульства Австрії в Чернівцях, а Марія Васильівна Матіос передала в зв'язку з тим, що не мала можливості сама приїхати, тому що вона періодично останнім часом має якісь проблеми особисті. Вона передала звернення на консула вже нового і подарувала книжку «Солодку Дарусю» в перекладі і німецькою, яка видана саме в Австрії була. І оце перша книжка художня, яка була подарована консульству нашому в Чернівцях в Австрії. Це книжка Марії Матіос, для якої теж важливо відкриття консульства було. Тобто кожен депутат працює рівно стільки, скільки йому це потрібно і скільки він хоче робити. За дорогами ми ходили, да, в Міністерство фінансів, на уряд, на погоджувальній раді. Ми це робили взагалі не просто депутати від об'єднання Bukovina, працювали депутати і Закарпаття, і Львівщини, і Франківщини. Ми працювали цілим, цілим великим таким об'єднанням там. Але нічого, ми і там змогли трошки вибити на дороги фінанси на цей рік. Я сподіваюся, що місцева влада зможе правильно і прозоро використати ті кошти, які закладені сьогодні в бюджет, саме завдяки роботі об'єднання Bukovina, депутатів об'єднання Bukovina.
Оксана Петрівна, ви згадали за Михайла Гаврилюка. Мені просто цікава ваша думка. Ми знаємо, що він для українців є справжнім героєм, людина, котра має символом та героя, українця, козака справжнього.
Символом.
За нього проголосували, він депутат Верховної Ради, але чи зараз, коли вже пройшло доволі багато часу, такі люди теж є дієвими в парламенті, вони теж щось своє привносять?
Ну, наскільки я знаю, він є автором ряду законопроєктів, і на сьогоднішній момент, от як я знаю з того, що розказує Михайло, він дуже багато часу проводить в зоні АТО з нашими бійцями, з тими героями, які сьогодні на сході України. І насправді це дуже важливо, коли я була в Краматорську, то Для бійців там на Сході дуже важливо розуміти, що вони владі потрібні, що вони там не самі один на один з ворогом, а що вони там є представниками країни. І я думаю, що та робота, яку робить Михайло Гаврилюк в цій сфері, це теж дуже важливо, тому кожен з нас має свій напрямок роботи, і важливо, щоб ми всі робили одну справу на користь нашої з вами країни і на користь нашої з вами Bukovina. Мені було приємно, практично нещодавно в соціальній мережі перший заступник одного з міністрів написав про те, що повернувся демобілізований один з бійців 95-ї бригади, і це він от повідомив, батько зателефонував, радісний хлопець повернувся, і він дописує: для Оксани Продан, це той хлопець, якого ви переконали про те, що вони владі потрібні. І я собі думаю, що це за хлопець, і коли це було, і де це було, але це дуже приємно про те, що от ти якусь роботу робиш, і це допомагає людям, які сьогодні воюють за Україну і борються за нас з вами.
Для них ця підтримка дуже є важливою, звичайно. І люди зараз гуртуються всіма силами, волонтери намагаються допомагати хлопцям нашим на сході країни. Не хочеться, звичайно, завершувати цим програму, але все-таки хочеться почути від вас, можливо, щось втішне, щось позитивне, для того, щоб ми розуміли, що війна не вічна. Як ви гадаєте, скільки вона ще може тривати, скільки можуть тривати події на сході нашої держави?
Знаєте, якби моя воля, то вони б закінчилися в червні. От я так, да, рахую. От, але, на жаль, не я на це впливаю і не можу на це вплинути особисто от сьогодні на завтра. Але я абсолютно переконана в тому, що Україна, яка вже століття перемагає в тій боротьбі, яку веде часто за спини, часто підспудно, в нас крадуть історію, в нас крадуть наші символи, у нас крадуть нашу територію, намагаються вкрасти. Але це віками проходило, Україна все одно оживає, відновлюється, як птиця Фенікс. Тому я абсолютно переконана в тому, що ми з вами переможемо. Важливо сьогодні, щоб влада зробила все для того, щоб зберегти життя кожного того і бійця, і громадянина, який зараз знаходиться на Сході, тому що насправді сьогодні дуже багато залежить від того, як спрацьовує влада, в першу чергу виконавча влада там на місцях, щоб люди залишалися живими і залишалися цілими і здоровими. І я абсолютно переконана, що коли ми з вами це робимо, а це робить кожен, хто відчуває свою відповідальність за майбутнє України, і кожен, кому не байдуже це майбутнє, ми обов'язково переможемо і На сході України і, що важливо, всередині України, для того, щоб жити кожному громадянину, не окремим, не там або тим, або тим, а кожному громадянину України можна було жити достойно.
Як ви гадаєте, Оксано Петрівно, нині, зараз в українців рівень довіри до влади зріс?
Що би там не робила зараз законодавча влада, яку я представляю, або виконавча влада, коли долар росте протягом 3 днів в 1,5 рази, коли ти не можеш в суді довести право власності на те майно, яке тобі залишили твої батьки, тому що хтось десь є там якийсь крутий, довіра влади не буде абсолютно збільшуватися до влади. Тому завдання наше і моє як парламентаря в тому, щоб ця довіра була відновлена якнайшвидше.
Спасибі вам за участь в нашій програмі. Нагадаю, народний депутат України Оксана Продан була гостею програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся надалі з нами. Побачимось.